Найскладніше у вирощуванні плюмерії з насіння в домашніх умовах-знайти посадковий матеріал. В українських спеціалізованих магазинах насіння екзотичної рослини практично не продаються, зате їх можна придбати у колекціонерів і на зарубіжних сайтах. Сплутати посадковий матеріал з іншими насінням неможливо, це досить велике насіння з крилатками на кінці. Важливий також подальший догляд за квіткою, який досить нескладно здійснювати. Походження плюмерії і опис зовнішнього вигляду. Батьківщиною плюмерії є острови Карибського басейну. Вона виростає на Балі, в Таїланді, на Гаваях, зустрічається в лісах Центральної Америки, в Мексиці, Панамі, Колумбії, Нікарагуа, Коста-Ріці, на Кубі. У цих країнах плюмерію можна часто зустріти в парках. Вона прекрасно виглядає і поодиноко, і в групових посадках. Плюмерія – вічнозелена рослина з чудовим ароматом квіток. Це дерево або чагарник з розлогою кроною, що досягає 3 метрів у висоту. Для кімнатного квітництва були виведені карликові і напівкарликові форми, які відмінно вегетують в умовах звичайної квартири. Тропіканка росте як у вологих лісах, так і на бідних ґрунтах. Рослина добре адаптується до будь-яких умов, що робить її бажаною для багатьох колекціонерів екзотичних рослин. Квітникарями плюмерія цінується за ефектні квіти, що виділяють божественний аромат. Вперше це якість плюмерії оцінив італійський маркіз Франджіпані, який використовував ароматні квітки для створення парфумів і кремів. В даний час в Європі плюмерію називають ім'ям парфумера Франджіпані. Види плюмерії. Напівлистопадне дерево плюмерія біла в природі росте на Карибах. Квітки цього виду плюмерії щільні, воскові, білого відтінку з жовтою серединкою. У кожній квітці 5 пелюсток, розташованих по спіралі. У плюмерії червоної, висота якої може досягати 6 метрів. Великі шкірясті листя, воскові квітки яскраво-червоного кольору зібрані в щиткові суцвіття, в кожному з яких налічується 15-17 штук. Великі ароматні квітки до 10 см в діаметрі у плюмерії притупленою, уродженки Південної Америки, пелюстки білосніжні з серединкою жовтого кольору. Характерною рисою плюмерії сором'язливої є листя незвичайної ложкообразної форми. Цвітіння дуже ефектне і довгий, триває до півроку, однак, на відміну від інших видів франджіпані, квітки плюмерії сором'язливої не мають аромату. Плюмерія вузьколиста, невеликий і компактний кущ до 1,5 м висоту. Рослина дуже добре підходить для вирощування в контейнерах. Витончені квітки з вузькими і довгими пелюстками білого кольору виділяють солодкий аромат жасмину. У плюмерії шилковолісної красива листя з рельєфними прожилками, а квітки мають приємний цитрусовий аромат. Фотогалерея, популярні види рослини. Пелюстки квітів плюмерії притупленої білосніжні з серединкою жовтого кольору. Витончені квітки з вузькими і довгими пелюстками білого кольору виділяють солодкий аромат жасмину. Воскові квітки червоного яскравого кольору зібрані в щиткові суцвіття. На відміну від інших видів франжипані, квітки плюмерії сором'язливої не мають аромату. Квітки плюмерії шелковолісної мають приємний цитрусовий аромат. Квітки плюмерії білої щільні, воскові, білого відтінку з жовтою серединкою. Чи можливе розмноження плюмерії насінням в домашніх умовах? Плюмерію цілком можливо розмножити насіннєвим способом. Насіння досить великі, мають крилатки, як у клена, завдяки яким можуть поширюватися за допомогою вітру. Дозрівають насіння в довгому стручку протягом 9 місяців. У цього методу є і свої недоліки. При насіннєвому розмноженні сортові ознаки плюмерії зберігаються не завжди, але в цьому-то і вся принадність посадки насінням. Можна отримати рослини з несподіваною забарвленням квітів. Фотогалерея, приклади цвітіння плюмерії, вирощеної з насіння. У франжипані ефектні воскові квіти. Для вирощування вдома підходять карликові сорти. Щоб отримати цвітіння швидше, можна прищепити на сіянець держак сортового рослини. Сіянець плюмерії, вирощений з насіння, зацвітає на четвертий рік вирощування плюмерії з насіння. Для посіву насіння не потрібні особливі інструменти. Досить підготувати ємність для замочування насіння, ніж або ножиці, ватяні диски або фоаміран. Крім цього, вам буде потрібно тепла вода, дезінфікуючий розчин, живильний ґрунт, скло або поліетиленова плівка для пристрою міні-теплички. Спосіб 1. Вирощування насіння у воді. Покрокова інструкція. Розгляньте насіннячко плюмерії, його верхня частина крилатки. Обривати їх не потрібно, при пророщуванні вони повинні знаходитися над поверхнею ґрунту або води. Насіння замочіть на 3 години в теплій воді, а щоб вона не остигала, поставте миску на батарею. Після цього продезінфікуйте посадковий матеріал, що запобіжить в подальшому зараження гниллю, опустіть насіння на 2 секунди в перекис водню. Повторіть процедуру 3 рази. Дуже хороший ефект є обробка насіння плюмерії фунгіцидом. Після обробки насіння висушіть у ватному диску або шматочку фоамірана проткніть ножем отвори. Їх кількість повинна дорівнювати числу насіння. Вставте насіння плюмерії в отвори так, щоб крилатки були на одній стороні. У миску налийте теплу воду і покладіть ватний диск з насінням так, щоб крилатки розташовувалися на повітрі, а нижня частина насіння була в теплій воді. Приблизно через тиждень з'являться білі корінці. Тепер можна приступити до висадки. Проклюнулися насіння в ґрунт. Складіть поживну ґрунтосуміш.
Змішайте дві частини листової землі, одну частину торфу, додайте перліт або вермикуліт для того, щоб субстрат був пухким і повітропроникним. Можна використовувати готовий ґрунт для аденомів або кактусів, насипте субстрат в ємності з дренажними отворами. Землю не застосовуйте. По центру горщика зробіть невеликий отвір в землі паличкою і посадіть проклюн насіннячко, щоб крилатки були на повітрі. Субстрат зволожити і накрийте посадки поліетиленовим пакетом або склом, щоб зберегти тепло і вологість, необхідні для проростання насіння. Тепличку щодня відкривайте і витирайте, утворюється конденсат, поливайте насіння помірно, не допускаючи перезволоження, інакше вони можуть загнити. Сім'ядолі здадуться приблизно через тиждень. Ємність з сіянцями перенесіть в тепле світле місце. Коли виростуть перші справжні листки, можна буде зняти кришку з міні-теплички. Спосіб 2. Пророщування насіння в туалетному папері. Покрокова інструкція. Туалетний папір або паперову серветку складіть в кілька шарів. Покладіть на тарілку або блюдце і зволожите, розкладіть на ній насіння плюмерії і накрийте туалетним папером зверху, укрийте пакетом і поставте посуд з насінням на пророщування в тепле місце, наприклад, на батарею. Щодня оглядайте насіння і зволожуйте. Коли папір трохи підсохне, коли здадуться білі корінці, посадіть насіння в невеликій ємності. Крилатки повинні стирчати з землі. Субстрат зволожити і накрийте посадки поліетиленовим пакетом, пластмасовою прозорою кришкою або склом. Пікіровка сіянців плюмерії. Коли рослини досить виростуть, довжина сіянців буде близько 6 і з'явиться 3 справжніх листа. Їх потрібно буде пікірувати. Візьміть горщики більшого розміру, на дно покладіть дренаж з гальки або керамзиту і насипте легкий родючий ґрунт. Субстрат зволожити і зробіть паличкою. Можна використовувати олівець, отвір посередині горщика на глибину приблизно 5 см. Сіянці плюмерії обережно підкопайте і вийміть грудкою землі. Посадіть їх в підготовлені горщики. При цьому стебло заглибити на 2-3 см. Розпікірованою плюмерію поставте в тепле сонячне місце. Відео. Вирощування плюмерії з насіння. Помилки і труднощі квітникарів при вирощуванні плюмерії з насіння. Схожість у насіння плюмерії дуже хороша, якщо, звичайно, посадковий матеріал відмінної якості. Проростає зазвичай 9-0 насіння. Основною невдачею при вирощуванні плюмерії насіннєвим способом є загнивання посадкового матеріалу. Щоб цього не допустити, тримайте ємність з посадками в теплому місці. Щодня провітрюйте тепличку і витирайте конденсат, що утворився на кришці, не перезволожуйте і не давайте ґрунту закиснути. Ще одна трудність, з якою стикаються квітникарі Крилатки, що залишилися на сім'ядолях. Буває, що квітка не може самостійно скинути шкірку і потрібно допомогти йому зробити це, оскільки зростання рослини може сповільнитися і навіть повністю припинитися, чи не намагайтеся стягнути лусочки, оскільки вони досить тверді і можна легко травмувати ніжні листочки, зволожити ватний диск і оберніть їм шкірку. Залиште на 30-60 хвилин, цього часу буде достатньо, щоб скоринки розм'якли, зніміть шкірку з листя, підчепивши її зубочисткою знизу. Подальший догляд за рослиною, полив, частота поливу плюмерії залежить від розміру контейнера, температури і вологості повітря, а також сезону. У літній період рослина поливайте рясно, не допускаючи пересихання субстрату в горщику. Взимку поливайте помірно, особливо при утриманні в прохолодному приміщенні. Намагайтеся уникати попадання крапель води на квітки, додаткового зволоження у вигляді оприскування плюмерії не потрібно, достатньо періодично протирати листові пластинки від пилу підгодівля. Плюмерія дуже чуйна на внесення підгодівлі. У період з квітня до серпня вносите один раз в 2 тижні комплексне добриво для декоративно-цвітущих кімнатних рослин в дозі, зазначеної на упаковці. Можна чергувати мінеральні підгодівлі з органічними добривами, обрізка і формування крони у надії на розгалуження. Не варто обрізати плюмерію. Вона дає всього лише один, заміщає втечу і пухнастого кущика таким чином не отримати. Розгалуження природним чином можна створити, якщо зрізати верхівку з 2-3 гілочок і укоренити їх. З подібного держака можна отримати компактний кущик. Ще один спосіб змусити сіянець плюмерії гілкуватися – використовувати спеціальну пасту з рослинними гормонами, наприклад, цитокінінову. Для цього необхідно зрізати втечу і нанести на свіжий зріз трохи пасти, вона простимулює клітинний поділ, і з'явиться кілька пагонів. Наносити пасту дуже обережно і в невеликій кількості, так як при передозуванні вона пригнічує ріст рослини. Таблиця «Захист від хвороб і шкідників». У плюмерії отруйний молочний сік, який дуже не подобається комахам, тому вони їй досить рідко докучають. Все ж іноді рослина вражають шкідники і хвороби. Шкідник, хвороба, ознаки, як позбутися, як не допустити павутинний кліщ. Про атаку цього шкідника можна судити по тонким ниточками павутини під листям. Позбутися допоможуть препарати Фитоверм, Актеллік, інші інсектициди. Розведіть препарат за інструкцією і ретельно оприскати рослина, особливо приділяйте увагу області під листям. У весняно-літній період проводите профілактичні оприскування інсектицидами. Фунгус при ураженні плюмерії цим захворюванням на листових пластинках з'являються чорні точки, якщо вчасно не обробити, то листя повністю почорніють і відпадуть. Оприскайте рослину фундазолом або фітоспорином.
Розчином, що залишився після оприскування, полийте субстрат. Всього потрібно 2-3 обробки, не допускайте перезволоження при поливі. Навесні обробіть рослину і ґрунт фунгіцидом для профілактики фунгусу. Відео. Вирощування плюмерії з насіння і поради по догляду за екзотичною рослиною. Відгуки квітникарів. Плюмерією я стала мріяти після того, як випадково ввечері в Греції побачила її кущик. Правда, на ньому був всього один квіточку, але пах він просто божественно. Запах схожий на жасмин, але тільки солодший. Навіть не передати словами, прямо парфумерний шедевр. Пізніше замовила з Таїланду масло франджіпані, друга назва плюмерії, і часто запалювала його в аромалампі. Влітку натрапила на сайті eBay, доставка теж з Таїланду, на насіння плюмерії і заради інтересу замовила їх, особливо ні на що не сподіваючись. Обійшлися вони мені десь в 200 гривень за 10 штук, але руки до них не дійшли, і тому вони валялися у мене півроку до зими, поки після поїздки в Єгипет мені не захотілося їх посадити. У нас на території готелю в Єгипті росли два величезних деревця, кущем, навіть язик не повертається назвати, всі посипані біло-жовтими квітами. І я кожен день ні по разу приходила ними помилуватися, ось тоді я точно вирішила, що повернуся з відпустки і обов'язково посаджу своє насіння. Насіння досить велике, 2-3 см в довжину, більше половини якої становить крильце. Я попередньо замочувала насіння на добу в теплій воді і ставила баночку на батарею. При посадці насіння заглиблюється до 1-3 крильця, тобто 2-3 крильця має бути над рівнем землі. Після посадки насіння потрібно прибрати горщики в тепличку і поставити в тепле місце з нижнім підігрівом. У мене таким місцем була ванна, тому що у нас там підлога з підігрівом, поки насіння не зійшли і не перетворилися в саджанці. Світло їм абсолютно не потрібен, тільки тепло через 2 тижні, а деякі через 3 зійшли мої паростки. Тепличку потрібно періодично провітрювати, інакше насіння згниють. Коли насіння проростає, то у нього на голові залишається капелюшок від насіннєвої оболонки. Якщо рослина її довго не скидає, то потрібно йому допомогти, зволожити оболонку і акуратно зубочисткою її зняти. У мене було посаджено 18 насінин, з них лише 2 або 3 не зійшли, деякі зійшли, але не змогли розвинутися і загинули. На сьогоднішній день у мене залишилося 12 росточків, на фото їм по 2 місяці. Вони дуже швидко ростуть, взагалі, плюмерії дуже люблять сонячне світло, навіть можуть спокійно переносити палюче сонце, люблять помірний полив, але їх не можна переливати, інакше загинуть. Сюнлік 09, І Content прекрасні франджипані, давно хотіла посадити плюмерію, але читала багато відгуків, що виростити складно, що не цвіте і в догляді примхлива. Нещодавно зважилася, подумала, що спроба не катування. Замовила в інтернеті насіння різних сортів, не знала, який метод застосувати при пророщуванні. Все рекомендують замочувати насіння в теплій воді на ніч, але замочування ніколи не давало ніяких результатів в колишніх моїх спробах посадити рослину. Оскільки при посадці аденеумів я використовую метод пророщування насіння у вологій серветці, для плюмерія я вибрала саме його, як проростити насіннячко 1. Отже, змочуємо серветку, кладемо в неї насіннячко, накриваємо другим краєм серветки і поміщаємо серветку в пакетик, бажано, щоб він герметично закривався, і кладемо на батарею в вертикальному положенні. 2. Раз в 2 дні трохи зволожуємо, не можна дати серветці висохнути. 3. Приблизно через тиждень насіннячко проросте і його вже можна висадити в землю. 4. Грунт я беру універсальний і для орхідей 5-0, 5-0, і на дно стаканчика сиплю трохи дренажу. Поливати в міру просихання ґрунту. Т. Гелперхт. І Рацом Контент, как вырастет экзотическое дерево із семечки фото, маючи південні вікна. Цьому році в компанію до аденеумам посадила і плюмерії. На початку вересня посіяла, сонечко світило добре, перші насіння проросли на 8 ой день. Садила плюмерії в квітковий ґрунт фаско, дотримуючись рекомендації про родючих пухких ґрунтах і хорошому поливі. У мене в цьому ґрунті майже все росте, у теплицю, як зазвичай. Проросли не всі насіння, частина згнила. На фото сіянці плюмерії Гейді Голд і Джуї Карденя. Через 2-3 роки поговоримо про цвітіння в домашніх умовах. А зараз подумаю про пересадку. Танчилахт, Фреофлора Рюв'єв Топіц. В 2040. Напевно, кожен бачив квітка цього дерева вживу, на картинці або в декоративному вигляді на шпильці. Я ж зустрілася з цією красою вживу в Таїланді. Мене так полонили красою ці квіти. На великих деревах цілі кущики цих чудових квіточок. Аромат я від них не відчувала, так як в Таїланді якийсь певний аромат не відчуєш, хіба що цілим букетом. І як би мені хотілося це диво вдома, але в Полісся я вважала це просто неможливо. У нас літо всього 2 місяці і буває стоїть така спека і сухість, що трава жовтіє, а решта холод, дощ і люті морози. Орхідеї у мене, припустимо, вдома не цвітуть, так як дуже сухе повітря, а ось у батьків всі мої орхідеї прям падають від кількості квітів. Але ось я побачила, в Однокласниках прочитала оголошення, що за 50 гривень продаються дітки франджипані плюмерії. Я взяла дві, на дворі був лютий місяць. Ось так ось вони виглядали вже з корінням. Минуло 2,5 місяці з тих пір, як з'явилася вона у мене. Один нижній лист відпав, нові листочки вилазять дуже швидко, поливаю я, як підсохне, в ідеалі ще б і оприскувати, тоді зацвіте.
Взагалі дуже невибаглива деревце навіть у Полісся. Серена 39, Кирцом Мендрюцентент она же франджипані или маленькая мечта на сибірському подоконнике. Плюмерія – розкішна тропічна рослина з неймовірно ароматними квітами. Всього лише один квітучий кущик перетворить ваш будинок в райський сад, наповнивши його божественним запахом. Виростити франджипані з насіння нескладно, рослина не капризно, тому варто утримувати вдома екзотичну тропіканку.